Доброго ранку, сонце привітне.
Буква.
Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку вам і мені.
Баба.
Тепер я хочу почути вас. Хто хоче повторити?
Небо блакитне.
Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Микита. Мене...
Ранку сонце привидно.
Дітки, ви мене добре чуєте?
Так.
А видно мене?
Так.
А
Добре. Доброго ранку у небі пташки.
ранку в небо пташки.
Доброго ранку вам і мені.
Ранку вам
Добре, малята. Малята, а давайте ми з вами сьогодні пограємо.
Так.
Підготуйте, будь ласка, геометричні фігури,
Геометричну фігуру. Так.
лічильні палички підготуйте.
Вільні палички.
Так, добре. Дітки, допоможіть мені пригадати геометричні фігури. Я буду показувати, а хто знає, піднімає долоньку.
Так.
Так.
рук. Рук.
Так. Микита перший підняв круг. Дітки, ви згодні?
Так.
Круг. Добре. Давід. Як називається фігура?
О, овал.
Овал. Молодці. Дітки, давайте разом скажемо овал.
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 Добре.
Овал.
Зараз яка фігура?
Овал.
Трикутник.
Трикутник.
Так, Ірочка, добре. Трикутник. Дітки, давайте скажемо трикутник.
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 Дітки, підкажіть, а чому ми називаємо геометричну фігуру трикутник?
Тому у него три сторони.
Так, тому що у нього три сторони.
Что за кулечек? Вот это что за кулечек? Ну покажи мне кулечек тут.
І... А покажіть свій трикутник.
Покажи кулечек. Трикутник. У нас нема трикутника.
Так. Давід.
Мама не может найти.
Добре. Нічого, Давід, нічого страшного. Працюємо далі, все добре. Так, а як називається ось ця фігура?
Квадрат.
Квадрат. Добре, Давід. Дітки, чому ми називаємо квадрат?
Потому он квадратный.
Так, а що ще в нього є? Хто, Ірочка, хто підкаже?
Углы.
Так. І ще в нього є чотири сторони.
Ты меня вчера не вызвала.
Вони рівні. Чотири рівні сторони.
Они
Так, ця фігура називається квадрат. Давайте скажемо.
квадрат.
Квадрат.
Квадрат. Вот квадратик.
Добре. А може хтось знає, як називається ось ця фігура?
Ромб.
Ну, еще надо.
Ромб. Скажемо ромб.
Что?
Добре. А як називається ось ця фігура?
Прямокутник.
Прямокутник.
Прямокутник. Молодці. Дітки. А ще є така фігура, яка називається, для вас це нове, нова фігура, називається трапеція. Зараз ми з вами познайомимось. Ось ця фігурка називається трапеція. Давайте разом скажемо.
Трапеция.
Трапеція. Так. Ми спробуємо її викласти на дошці.
Квадрат.
Так.
Трапеция.
А ви, а ви спробуйте у себе. Паличок.
Что?
Або з олівців, що у вас є поруч. Так. А зараз спочатку давайте ми з вами поглянемо на дошку. Що ви бачите?
Що ви бачите?
Квадрат.
Квадрат. Так, це в нас квадрат. Дітки, а скільки ви бачите квадратиків? Маленьких, скільки?
Чотири.
Чотири. Так. А ось тут
Один.
Два.
один. Так. Добре. А я бачу ще один квадрат.
Два.
Бачите, один, два. Так. А яку ще фігуру ви бачите тут? Знайому для вас?
Трикутник.
Трикутник. Так, це у нас був квадрат. А як ми ось цю фігуру назовемо?
Квадрат.
А два квадрата разом? Прямокутник. Молодці, дітки, молодці.
Прямокутник.
А тепер приготуйте свої лічильні палички, і ми спробуємо викласти трапецію.
Ну, смотри, что мне получилось.
Угу, молодець.
Ну що трапеція схожа на шапочку сніговика?
Красиво?
На що ще вона схожа, трапеція? Подумайте.
Я больше должен.
На що схожа? Подумайте.
Я не знаю, что делаю.
Чотири.
Так, на дах будиночка, Ірочка, так, молодець. Приготували палички і спробуємо викласти трапецію.
Смотри, это новая буква.
Знизу дві, зверху одна.
Почему это новая?
Ось так. Спробуйте. Одна паличка зверху, дві палички знизу і по одній по боках. Спробуйте викласти. Ви вийшло?
Это какая?
Так, бачу, Ірочка вже зробила.
Показуй, давай, як ти робиш. Давай.
Микита теж. Дуже добре, Микита.
Бачиш, як треба.
Угу. Дітки, а спробуйте зверху додати ще дві палички. Яка це буде фігурка? Спробуйте.
Хто здогадався?
Трикутник.
Трикутник. Молодці.
Кубик.
Уважні. Так. Пропоную викласти фігурку з чотирьох паличок. Поруч викладіть фігурку з чотирьох паличок.
Поставь чотири.
Четыре.
А потім скажете, яка фігурка вища вийшла.
Квадрат.
Квадрат, так. А у Давіда яка фігурка вийшла з чотирьох паличок? Давід, як називається фігурка?
Квадрат.
Квадрат. Добре. А тепер, будь ласка, викладіть фігурку, у якої дві сторони коротші, а дві довгі.
Сколько я могу?
Пробуйте. Як називається ця фігурка, Микита? Викладайте.
Это стало
Так. Дві сторони довгі, а дві коротші.
Мама, ты что-нибудь? Это вот.
Ви добре працюєте, молодці. Так. Бачу, Ірочка вже зробила. Так. Микита, дякую. Бачу, дякую. Давід. Так, добре, молодці. Так. А спробуйте викласти е, з лічильних паличок фігурку, у якої нема сторін і нема кутів. Ми спробуємо чи, ні, чи не вийде в нас?
Мне так.
Викладіть, викладіть фігурку, у якої немає ні сторін, ні кутів. Паличок, вийде у вас така фігурка?
Мама, нет.
Ні. А чому?
Ну, вот смотри.
Потому что они прямые.
Так. А давайте спробуємо. Якщо паличок багато-багато.
Еще палочку не сделала. Не знаю, что делать.
Давід, викладаємо круг з паличок.
Круг.
Пробуємо.
Так вот круг.
Давайте викладемо сонечко.
На солнечко. На солнечко делаю.
Сонечко.
Солнечко.
Сонечко нас всіх зігріє.
Так. И
Сонечко таке яскраве, тепле. Можна піти на прогулянку. І настрій підіймається. Ірочка молодець. Нікіта молодець. Давід. Молодці.
как ты увидел?
Хто виконав, підніміть свої долоньки. Я буду бачити.
Я делаю.
Так. Угу. Молодці. Ірочка, бачу. Ірочка, дуже гарно. Ірочка, молодець. Дуже гарно. Дякую.
Ой, моя готова.
Давід, ти теж зробив.
Почти.
Дуже добре, Давід. Так. Микита.
Даже одну.
Так, добре, Микита, дякую. Дуже гарно, Микита, дякую.
Дітки, з якою фігуркою ми сьогодні з вами познайомились? Давайте повторимо, як вона називається? Давід, подивись, як називається ця фігурка?
Так. Мол.
Що можеш сказати? Голосніше. Трапеція.
Трапеція.
Трапеція. Давайте ще разом скажемо трапеція.
Трапеція.
Дуже добре. Молодці. Молодці, дітки.
Трапеція.
А тепер, будь ласка, приготуйте свої циферки.
Трапеція. Трапеція. Циферки.
Підготуйте циферки.
Так. Ай. Вот почему.
У нас є такий цікавий домик, і тут живуть циферки. Є віконечка. Як ви гадаєте, який склад ми з вами пригадаємо? Що тут на даху? Яка циферка? Склад якого числа ми пригадаємо? П'ять. Так, ми пригадаємо склад числа п'ять.
Пять.
У нас є віконечка. Бачите, в одному віконечку є циферка, а в іншому немає. Нам треба додати таку циферку, щоб в нас вийшло число п'ять. Так, хто вже здогадався? Чотири. Яку, і яку циферку треба додати?
Чотири.
Так, Давід, молодець, один. Покажіть, будь ласка.
Два.
Чотири і один. Так, дорівнює п'ять. Молодці. Так, хто спробує далі? Два, три і
Три.
Два.
два. Так, дякую, Микита.
Два.
Буде п'ять, три і два. Молодці, дітки, буде п'ять. Далі.
Пять.
Яку треба циферку додати?
Три.
Три.
Три. Покажіть. Молодці.
Три.
Дякую, молодці, дітки.
Три.
Один і... Микита, яку треба циферку додати?
Чотири.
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 Покажи циферку чотири.
Чотири.
Так, молодці. Дуже добре.
Чотири.
Ось ми з вами і пригадали. Так. Дітки, а давайте ми з вами зараз спробуємо. Так вам видно, дітки?
Так.
А на дошці?
Так.
Спробуємо вирішити задачу. Так.
Мы из пластилина лепить.
Спробуємо скласти задачку. Так. Дітки, що намальовано?
Задача.
Що це?
Гнездички.
Вам видно? Чи не дуже?
Три.
Пташки. Так, дітки.
Гнезды. Тоски.
Пташки на дереві. Так.
Девки на дереве надо.
Задачка буде про кого?
Дужки.
Пов.
Про пташок. Так, добре.
Пов.
Так. На дереві скільки сиділо пташок? А на дереві сиділо сім пташок. Сім пташок.
Семь пять.
І до них прилетіло.
Родители.
Скільки пташок прилетіло?
Дві.
Дві.
Дві пташки. Так. А яке питання поставимо до задачі?
Дві.
Дев'ять.
Дві родители.
Яке питання? Скільки пташок стало?
Дев'ять.
Так?
Дев'ять.
Микита вже порахував. А давайте спробуємо викласти за допомогою циферок і знаків. Викладайте у себе на стіл. Скільки пташок було? Два, чотири, сорок два, сім, сім.
Это что?
Скільки прилетіло?
Додати. Дві. Дві.
Дві. Так. І який знак ми поставимо? Якщо прилетіло?
Плюс.
Два.
Ірочка, який знак?
Додава.
Додавання. Так.
Давид.
Дорівнює
Десять.
Дев'ять.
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 О, молодці. Ось ми з вами і вирішили задачку.
Дев'ять. Дев'ять, дев'ять.
Так. Добре. Ви, дітки, ви сьогодні добре попрацювали.
Та, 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 та.
З якою фігуркою ви познайомились, Давід?
То. О.
З якою фігуркою познайомились?
Третє.
Дев'ять.
Трапеція. Давайте ще раз скажемо трапеція.
Трапеція. Трапеція.
А що вам сподобалось найбільше сьогодні? Що вам було цікаво?
Трапеція.
Так, знайомство з трапецією. Так, а Микиті? Що тобі було цікаво? Розкажи. Микита. А Ірочці? Кажи, Микита, не соромся. Що ми робили сьогодні?
Фигур.
Так.
Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля.
Пригадали склад числа п'ять, познайомилась з геометричною фігурою для вас новою трапецією. Так. А ще що ми з вами повторили? Які фігури?
Трапеція.
А ще які?
Квадрат.
Квадрат, ще,
Трикутник.
трикут,
Трикутник.
Круг.
круг. Молодці, дітки. Малята, я вам бажаю гарного дня. Всім на все добре, до побачення, до нових зустріч.
До побачення. До побачення.